Ви зараз питаєте, а чого я тут стою? А, тут рейдшоп. Значить, у мене є 350 трейдкоїнів. Я от купляю Таймлорда. Угу. Дальше відкриваємо подарунок. Зараз буде прикольно, якщо випаде Шайні, звісно. Він нам випав. А тепер заходимо в квести, в Special і OMC Unlock Quest Claim. Вот оно. Відкриваємо. Аж підвисло навіть. О, одвисло. Open Max. Просто. Пам, боже, яка крута анімація. І він так на нас дивиться. І розбиває нам камеру. <clears throat> Анімація реально крута, в принципі. І на кінець відкривається подарунок. Чого все потемніло? Странно. І у нас на кінець, у мене є на кінець Олдмен. Ось так от він виглядає. Він у нас hero. На жаль, якщо ви, допустимо, використовуєте або маріонетку, або спрінгтрапа, то їх двох нельзя. Ну і плюс сюди можна Кроноса буде затестити. Він ось так от виглядає. Значить. А, до речі, цих чік даже менше, ніж Кроноса і цього. Ну окей, тоді знімаємо цю чіку. Може, кстати, в мене даже перший олдмен вообще по Україні. А, ні, стоп. Надо когось вернуть. Вертаємо Блосом Чіку, надіваємо Таймлорда і OMC, конечно. На жаль, що... А, ну я ж можу купити йому хавки. У мене зараз немає, конечно. І, на жаль, ще 488 всього душ. Я, до речі, тут трохи скінчик поміняв. А, сюди. Merchant, Units. У нас тут є піцу, ну, можна її закупити, я думаю. І ще капкейків. Бо ці от такі собі доволі трохи кенді-бари. Ну і один ще капкейк. От так от. І годуємо його. 25 капкейків і 48 піц. Який ж левел у нього буде? Ого, аж 29-й. А, ні, буде, по ідеї, 30-й. Да? Да, вийшов 30-й. Так, зараз я його буду чарить, но я поставлю відео на паузу, щоб ви не ждали так довго, як я. І так, для вас пройшла всього секунда, для мене 50 років. Я вибив у нього спрінглокет. Стати у нього, ну, якісь не сильно. Ну, ми ще навіть не тестили.